З самого ранку ми виїжджаємо із готелю, аби потрапити на експрес-екскурсію Туреччиною. Якщо часу ознайомитись із країною у вас обмаль, цей парк саме для вас.
Тут можна побачити усі найвизначніші архітектурні пам'ятки Туреччини і одночасно відчути себе трішечки гулівером. Ось подивіться. Айя Софія приблизно такої самої висоти, як і я.
Мечеті та палаци Стамбула, природні диво Памукале та навіть два із семи чудес світу – Галікарнаський мавзолей та храм Артеміди Ефеської можна побачити саме тут. Усі копії в 25 разів менше за оригінали, і біля кожної є аудіогід, тому гуляти парком можна самостійно. Повз нього ви точно не пройдете, у якому б куточку Туреччини не були б. Морозиво. Йдемо їсти просто зараз.
Мороженое! Мороженое! Иди сюда, пожалуйста. Держи. Опа, держи. Small, yeah.
Воно густе і довго не тане. Рецепт – козяче молоко та порошок із висушених коренів орхідей. Саме вони додають морозиву липкості, тому воно так добре чіпляється до залізної палки.
А ось це морозиво моєї мрії.
Продавці властивостями морозива скористались і зробили із продажу ціле шоу.
Давайте по-чесному.
Мороженое, да.
Какой активний мальчик. Ви бачите, скільки я мала всього пережити, щоб нарешті отримати цю порцію морозива.
Знайомлюсь із продавцем. Його звати Фатік, і ви тільки подивіться на його руки.
Це не так легко, як здається. Палка залізна і досить важка. А щоб так швидко жонглювати морозивом, я вчився рік.
Поднимать?
Anlıyor musun diyor.
Ух ти!
Держи. Сильно.
Тому все, чому мене швидко зміг навчити Фатік, це правильно рекламувати свою ядку.
Мороженое!
А далі ми повертаємось у готель, аби спробувати традиційну турецьку баню – хамам. Кімната із мармуру, де температура приблизно 45 градусів. Це парна харарет. Тут мене зустрічає професійний хамамщик Халет. Вдягнений він, чи скоріше замотаний, у пестемаль. Це традиційне простирадло.
Хамамщик має бути вдягнений саме так. Ця традиція пішла ще з часів Османської імперії. І повірте, у пестемалі дуже зручно працювати.
Мене кладуть на теплий мармур і пояснюють, чим турецька баня корисна для організму.
Токсини з організму виводяться, шкіра дихатиме, а ви будете почувати себе просто чудово.
Пілінг Халет робить рукавичкою із козячої шерсті. Раніше хамами були окремо чоловічі та жіночі, і останнім процедуру робили теж тільки жінки. Зараз усе за бажанням клієнта.
Зараз черга мильного масажу.
І це, мушу вам зізнатися, словами не описати.
Я себе відчуваю якимось тістечком прямо.
Очі злипаються, проблем наче не існує, тіло настільки розслаблене, що навіть рукою поворухнути складно. Із такого стану мене виводять прохолодною водою, щоб закрились пори. І все, наче заново народилась. А завтра я покажу вам один із світових центрів гольфу. Він теж тут, у Туреччині. І ми разом затамуємо подих від краєвидів каньйону Кьопрюлю. Дивіться у моєму путівнику.